Всім привіт! І сьогодні ми знайдемо оленів. Ну що, ви... Кстати, ми в Фенікс парку пішли. Раз, і два, і три, чотири, і п'ять, і шість. Давай підскаємо. А де олені?
Парк Фенікс є одним з найбільших закритих громадських парків у Європі. Спочатку він був створений як Королівський мисливський парк у тисяча шістсот шістдесят другому році і відкритий для публіки тисяча сімсот сорок сьомому. У парк Фенікс можна займатися як пасивним, так і активним видами відпочинку, такими як ходьба, біг, поло, крикет, метання та багато іншого. Тут є багато пішохідних та велосипедних доріжок, доступних для всіх. Але зверніть увагу, що барбекю у парку Фенікс заборонено, шашлик не пожариш. Фенікс парк працює двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень, цілий рік.
Морковку кормить олень. Давай, мама. Привет. На морковочку.
Лані не є рідними для Ірландії, але зараз вони найбільш поширені в країні.
А если вот так?
Ще нормани вперше завезли лань до Ірландії у тисяча двісті сорок четвертому році, коли вони привезли оленів у королівський оленячий ліс, зараз графство Віклоу.
Попробуй.
Коли у тисяча шістсот шістдесят другому році герцог Орманський заснував Фенікс парк, спочатку він був відкритий як королівський оленячий парк, а лані були імпортовані з Великої Британії. Дике стадо, яке зараз знаходиться в парку, складається приблизно із шестисот оленів, багато з яких є нащадками оригінального стада, завезеного в далеких тисяча шістсот шістдесятих роках. Парк Фенікс є надзвичайно важливим місцем для біорізноманіття Дубліна та є надзвичайно цінним ресурсом для жителів міста та його відвідувачів. У парку можна знайти п'ятдесят відсотків видів ссавців, що зустрічаються в Ірландії, і близько сорок відсотків видів птахів. У парку Фенікс розташований Дублінський зоопарк, який відвідують щороку понад одного мільйона людей. Хто не бачив ролики з цим чудовим місцем, ласкаво просимо до перегляду.
Ну що, вам сподобався цей ролик? Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока!